Уже п'ята вирушила в дорогу. Чергову 20-тонну фуру з продуктами, водою і військовим обладнанням відправили жителі Житомира українським військовослужбовцям на передову АТО. Вантаж адресований десантникам 95-ї аеромобільної бригади, яка дислокується саме в Житомирі. Її бійці вже третій місяць борються з терористами навколо Краматорська та Слов'янська. За час операції 14 десантників загинули, захищаючи Україну. Допомогу військовим збирало все місто. Тепер на схід повезли переважно продукти. Жителі міста обіцяють відправляти гуманітарні вантажі, допоки військові не повернуться додому з перемогою. Разом із тим, десантники зізнаються, що їм дуже бракує в боях сучасного спеціального військового обладнання.
На данный момент наши вооруженные силы нуждаются в технике, которая в аппаратуре, которой нет у нас по штату. Это тепловизоры, это монокулярные бинокли, это коллиматоры, которые, ну, по штату нету.